Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Що ж, сьогодні е, знову вибрався в цей чудо-ліс, де попадало багато цікавих знахідок по черняхівській культурі, по пеньківській та по кельтах. Не давав він мені спокою. Е, кожного дня <laughs> думав про нього, думав про те, що не все ми тут витягнули, що потрібно ще раз сюди приїхати і ще детальніше походити. Сьогодні сам, сьогодні буду шукати з приладом minelab x-terra Elite, котушка Coil minelab п'ятнадцять, в принципі, все як завжди. Надіюсь, що буде сьогодні якийсь результат. На дворі нульова температура, іде дощ, не знаю, чи надовго мене вистачить, то що вже весь змок, поки дійшов, йти далеченько від автівки, тому вже зморився, навіть не починаючи копати. Ну що ж, гарної, гарного перегляду вам, а мені гарних знахідок. Поїхали. Ну що ж, перший шматочок бронзи. Да, друзі, бронза. Перший шматочок сьогодні є. Е, ходимо на програмі е, поле два я включив. Чуйка двадцять чотири, вирізано мінус шістнадцять, швидкість два, ферум нуль, мультичастота. Е, пробуємо. Увімкнув сьогодні поле два, то що воно глибше, ніж парк один, на мою особисту думку. От, але більш шумніша, ну, спробуємо трішки на ній походити.
Знову, друзі, бронзяха. Прикольно. По своїм же слідам. Ходжу просто на іншій програмі. І бачите, є сигнали. Дробинок вже з десяток накопав. Отак. А, так, глядачі, дивіться, випало ось таке схоже ремінне закінчення. Ось, або від пряжки закінчення. Е, все-таки впало. Ось тут отак воно йшло, і отут була пряжка. Поки що не густо зовсім, але надії є. Ну, бронзяшок ще там кілька знайшов. Алюміній, в общем, серйозно поки нічого. Глядачі, схоже, випала журбинка. Думав, взагалі фольга якась, того що отакий сигнал шість. В ямі був шість, викопав теж шість. І я бачу, що схоже половинка динарика. Офігеть. Да. Половинка лімісного динарика. Вот така журба. Блін. Ну що, нічого не поробиш. Треба шукати <laughs> другу половинку і клеїти. Ну або шукати цілого. Так, вже весь мокрий, грязний. Он там був шматочок бронзи. А тут а, пролунав сигнальчик. І я бачу, що наче як фібула. Ого. Йолки-палки. М-м. Дивіться, відвалилась голка. Блін, прикольно, велика така класна. На жаль, голочка відпала. Но це не я її. Бачите, вона просто була надіта. Да. Але круто. Велика така файна. Супер. Клас. Вообще масивно. Так, друзі, знову був сигнал. І щось є. Фібула, мабуть. Да.
Блін, прикольно. Правда, зігнута. Клас. Ось така спиночка фібули. Блін, супер. Да, ліс не перестає дивувати. Такий спірний сигнальчик закидає в колір і похрипує чорниною. Потрібно таки копати. О, вже чіткіший став. Хм. Якась бронзова штучка. Навіть не знаю, що це таке. Одинадцять, дванадцять. Дванадцять, тринадцять. Так, що це у нас таке? Що в рукавицях, що без. Це або був якийсь динарій колись лімесний, або що. Ну воно біле, не знаю, можливо, срібло якесь. Хм.
Коротше, дома будемо дивитися. Щось незрозуміле. Ну, важке. Ну що ж, друзі, а от і на сьогодні закінчився наш коп. Знахідок не дуже багато, але вони є. І є по черняху. Це великий плюс. Я вважаю, що коп сьогодні вдалий. Того, що буває набагато гірше. Ну і цей ліс я не залишаю, я обов'язково сюди ще приїду і буду далі його вихажувати. Ще кілька шматків там бронзи знайшов. Ну, в общем, бронзи було там шматків з десять бронзи знайшов. От, сигнали є, тому потрібно вихажувати, потрібно шукати. Випало і шматочок динарика, і кілька фібул. Значить, все буде. Дякую за перегляди. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну а ми будемо далі шукати.